Доброго дня, слава Україні! 2 дня назад на просторах інтернету Facebook я побачила оголошення від Анни Сидорчук, яку я особисто знаю, яка виставила оголошення на всіх, а буквально на всіх оголошеннях Фейсбука, де було поширене в кожну групу, що в нашу лікарню місцеву потребується допомога військовим. Моя мама, яка знаходиться після операції, по-перше, погано ходить, по-друге, за свої власні кошти я її попросила, вона поїхала, купила на 4 тисячі гривень миючого, бриючого, салфеток, шампунів, пенки для бриття, станочки, все це занесла в лікарню, хоча їй кілограма не можна піднімати. Вона не ходила на пост до медсестер, щоб кожен міг собі нагребти сам, додому зекономить. А вона суто підійшла до хлопців, які стояли, курили, сказала: "Хлопці, вам треба?" Сказали хлопці: "Да". Вона пішла в палату, занесла, хлопці все рознесли, розподілили, кому що давати. Сьогодні вона знову пішла же ж, докупила все, що хлопці просили, і знов занесла, роздала. І в итоге, спитавши, що ще треба, сказала, треба носки і труси, бо не хватає, навіть туалетної бумаги не хватає. Сьогодні, хвилин 20 назад, після того, як я виставила пост про те, що в Костополі всі жирують, ні хрена не роблять і не можуть зложитися на туалетну бумагу військовим, Костопільська багатогалузева профільна лікарня виставляє, що я тут це все брешу. То якщо я брешу, то підніміть свої сраки і підіть в лікарню і подивіться, що там робиться. Лікарня, яка нічим не забезпечує, мене обвиняє у фейку якомусь. Якби ви, суки, забезпечували, то люди того не потребували би і не писали би по всім фейсбукам, що поможіть, бо ні хрена немає. А ви, суки, ще щось будете на мене гонить, то ти одна і друга, яка то строчить, підніми свою сраку і піди в відділення і подивися. Я буквально пару місяців назад закупляла за свої особисті гроші тапки, закупляла футболки, закупляла штани, носки. Хай підтвердять костопільчани, в яких я це купляла. І ті костопільчани, які туди заносили, і ті медсестри, які роздавали, скидали мені фотозвіти, і хай покажуть, як їх забезпечують. Якщо лікарня гребе собі, то хай відповідає за свої слова, а не розказує мені, що там все є, уроди.